Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Значить, ми продовжуємо, хоч і завершили, ми продовжуємо походи по лісах Карпат. От і сьогодні низини Карпат. Значить, 10 година, субота, вихідний день. Я один. І хочеться знайти, ніби, як ви зауважили, я ходжу з них і ходжу, і хочу знайти білого гриба. І ясно, це мені не вдасться. Але зайшли ми в низини Карпат з метою знайти підпеньки. От, знайти підпеньки. Цього року їх небагацько. Значить, місяць назад було в горах. Можна назбирати було в горах. От, а на даний час у горах посуха досить. І підпеньки якісь, якість їхня бажано бути кращою. Одним словом, якість не важна. От, і досить старі. Тому сьогодні низини Карпат і будемо пробувати знайти підпеньки. Про якісь інші гриби я промовчу. І так будемо робити обхід території з метою знайти підпеньки. Це би було добре, якби знайшлося. І так, тут у нас поки що нічого. Ну, фактично я тут за білими дивлюся. І нема ніяких признаків.
Білого немає. Ось такий старенький моховичок. Ви знаєте, я знайшов підпеньки. Підпеньки, правда, літні. Ось вони. Ну, але є. Є. От навіть молоденькі є. Це мене втішило. Так що беремо тару, ну і будемо працювати над чисткою території. От показую, які підпеньки. Їх можна і потоптати навіть. О. А тут яка сімейка. О. Та й добре. Збираємо. Ще хочу показати, що підпеньки ростуть по ліщині. От у нас ліщина. Оце в нас правдивий літній підпеньок. А це вже більш до осіннього, але не осінній, то між літнім і осіннім. От. Але варто шукати по ліщині. От такі молодші, а тут трохи старші. А ось там ще старші. От яка ліщина. І от які підпеньки. О. О.
А от як по землі стелиться. Ось тут і ось. Ось там є купочка. О, це вже молоді такі о. Миші зразу об'їдають. Ось тут такі гарні ростуть молоді. Ми їх брати не будемо. Залишимо на другий раз. От його більше заберемо. Ось яка купочка. Ось така купочка. Підпеньок. Ось ці підпеньки то вже осінні. О. От і завершили ми пізнавальну поїздку в низини Карпат. Поїздка вдалася. Ми узнали, де є підпеньки і в якому вони зараз стані. Значить, ще трошки заскоро, завтра дощ. От і після дощу дня 2-3 самий смак їхати. Справа в тому, що я збираю самі шапочки, корінці я не беру. От сьогоднішній результат. Результат, ну, та якби 1,5 години. Годину 30. Я рахую непогано. Просто малі шапочки і потрібно багато часу на те, щоб їх нарізати. Будуть шапочки більші, ясно, воно буде і більше підпеньок, і скоріше можна нарізати. Дрібні підпеньки я залишив. Так що ми ще навідаємося. Ну, а вам бажаю не в 100 разів забагато, ну, хоча б 3 рази більше назбирати підпеньок, як я назбирав. Ну і не відмовляйтесь від білих. Я білих не знайшов. От.
Так що бажаю вам 3 рази більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Ліс – наше багатство, ліс – наше здоров'я. І будьте добрі, не знищуйте ліс і не знищуйте своє здоров'я. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося, ми ще зустрінемося. Ще підпеньки ростуть.